Із колін таки на рівні зводимось потроху, бо вже партій по Вкраїні, як чортополоху. Прокинешся рано вранці, вихопишся з хати, глиб сюди республіканці, туди демократи, інженери, костоправи, митці, трактористи, там ті ліві, там ті праві, а решта центристи. Гасла, вигуки і пельки, аби ближніх їсти. Ба! І в церкві вже є греки, й автокефалісти. Місце праці обминає тракторист Діброва, бо католикові має їхати по дрова. Продавець в селі Байраки чинить без промашки православним дулю з маком, оцту ані пляшки. До Ганусі, бо красуня, аж три хлопці ходять, а батьки собі удома місця не знаходять. Бо такого й наймудріший не збагнуть кебеті. Один грек, католик другий, православній третій. Тож батьки, немов рибини поміж берегами, розриваються щоднини між трьома церквами. Що кому на совість ляже? Гриць Кривої Насті грекам слава Богу каже, православним здрасті. Трьох корів тепер годує Гнатова Марійця. Молоко ж реалізує лише одновірцям. А отруту самогону в опівнічну пору продає в чотири ока усім без розбору. Пийте, хлопці, українці, жуйте, ремигайте. А напившись, очманівши, Ісуса розпинайте. Нехай лине про ці чвари по всім світу слава, поки знову вас не вдарять зліва, потім справа. Вперто бийтеся навзаєм в лютому завзятті, поки знов не осідлають гав'йо дурноваті.
А тим часом з неба слово до ратая й клерка, де молишся щиро Богу, отам твоя церква.